Всім добрий день! Сьогодні новий день. Вчора багато працювала до вечора пізнього, вам все показувала. На сьогодні вікно чекає далі на мене. Тож приїхала працювати. Всім гарного дня, а я приступаю до роботи. У мене сьогодні не вихідний, а дуже сильно плодотворний робочий день. Зараз тільки курочкам дам смаколика і йду перевдягатись. Чекають курочки вже. Ну, а курочки мені віддячили за смаколики. Залишилося дві курочки. Несуться вдвох по два яєчка, але не щодня, на жаль. Да, кура? Не щодня. Іноді ви байдикуєте. До роботи. Коротко про сьогоднішню погоду. Тече прям по ногам. Капець жарко. Здавалось би, все. А ні, це я тільки зовні пошаманила.
Ах, скільки роботи ще. Хоч би за сьогодні з феном впоралась, не знаю вже, оптимізм падає. Треба рятуватися від спеки. Ось мій рятівник. Сьогодні це єдиний вихід якось працювати в таких умовах спекотних. Тому рятуємося. Щоб ніякої еротики, доведеться прямо в одязі це робити. Боже, холодна вода, ну цей кайф якраз. Якраз саме те, що потрібно сьогодні. Ой, так хоч попрацювати можна буде. Краса. Ну, а тепер можна не тільки жити, а й працювати далі. Самий кайф. Я чекаю, коли ж тут тіньочок настане, тоді буде тут хорошо. А поки буду так рятуватися. Фух, дуже спекотно сьогодні, важко працювати, ніякий душ уже не допомагає. Зараз спробую метод оцей з гарячим чаєм, що кажуть, коли дуже спекотно, саме більше жажду утоляє гарячий чай, тому що я вже видула майже півбутилки напою, нічого не допомагає. Єдине, що ось ховаюся під шовковицю постійно. Попрацювала 5 хвилин, 10 хвилин під шовковицею <laughs> сижу. Коротше, роботник з мене сьогодні ніякий. Не знаю, що я сьогодні встигну, хоч би дошкребсти з феном сьогодні. Хоча плани були грандіозні, але погода ця, коротше, повертається, скажена спека до нас. Що не дуже радує. Тільки город більш-менш почав відходити, і на тобі знову. Мокра вся прям. Оце півдня працюю. Он скільки я прошкребла. Ну зовсім мало. Ще шкребсти і шкребсти. Ох, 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 хто б поміг би.
Вже починає ламатись шпатель, це вже другий такого плану. Ще два других я поламала. <laughs> Коротше, за цей ремонт мені треба, я не знаю, скільки шпателів запасатися. Доведеться іще ходити, шукати такий. Сороковка. Дуже зручний, то що майже влізає усюди. Ну, де влізає, де не дуже, може, навіть в уші буду шукати. Тому що вікна та гарні, звісно, оці моменти, але дуже важко його прибирати, вичухувати оце з цих всіх пазів. Якби все було рівненько, було б набагато все швидше. А так дуже повільно справа просувається. Стараюся на рамі обережно, тому що боюся, щоб не репнуло скло. Ще мені не вистачало таких проблем. Ой, дуже небезпечне це завдання. Це другий раз вже у мене таке, що я ледь не спалю хату. Отут тільки що від фена почало тліть дерево. Довелося водою бризкати, бо спалила б вікно. Дуже-дуже треба обережно такі речі робити. Уважно, бо не дай Боже, я б прозівала, поїхала, а воно б згоріло б, чортовій матері вся хата. Ой, ні, не дай Боже. Дуже важко знімати з підвіконня, оце з відлива оцього. Тут металічне і дуже важко знімається з нього фарба.
Ну все, вроді все дошкребла. Вже все одно нічого не видно. З ліхтариком я не попрацюю сьогодні нормально, бо взяла інший ліхтарик, той був розряджений. А він дуже слабенький. Тому, бачите, скільки тут сміття. Капець, скільки сміття. Оце прям шар такий був на підвіконні, на вікні і на ставнях. Наступного разу приїду і буду шліфувати. Не знаю, скільки займе шліфування. Зараз, звісно, таке страшне, страшне віконце. Ці симпатичніше виглядають, хоч і старі. Але буде воно саме гарне скоро. Потихеньку, потихеньку зробиться краса. Поїхала я відпочивати, бо вже зовсім темно.